ASML інвестує 1,5 мільярда доларів у французький стартап штучного інтелекту Mistral. Європейський технологічний прорив ASML та Mistral-союз, який може змінити ігри у світі ШІ та напівпровідників. Нещодавнє партнерство між голландським гігантом напівпровідникового обладнання ASML та французьким стартапом штучного інтелекту Mistral спричинило бурхливу бурю в технологічному світі. Інвестиції ASML у розмірі 1,5 мільярда доларів, які оцінюють Mistral в 13,8 мільярда доларів, це не просто велика угода, це стратегічний постріл у майбутнє, що демонструє зростаючу взаємозалежність між розробниками ШІ і виробниками напівпровідників, а також прагнення Європи зайняти гідне місце в технологічній гонці. Як експерт, який спостерігає за розвитком технологій вже не перший рік, я вважаю, що ця угода – поворотний момент. Вона сигналізує про зміну парадигми, коли виробники обладнання починають активно брати участь у формуванні екосистеми штучного інтелекту. До недавнього часу ASML зосереджувався виключно на вдосконаленні своїх машин, які дозволяють створювати найскладніші чіпи у світі. Але зараз компанія усвідомила, що для підтримки лідерства необхідно розуміти, як ці чіпи будуть використовуватися, і активно впливати на розвиток технологій, які їх використовують. Чому ASML інвестує в ШІ? Відповідь очевидна: майбутнє напівпровідникової індустрії нерозривно пов'язане зі штучним інтелектом. Сучасні моделі ШІ, такі як GPT-4 або Gemini, вимагають колосальних обчислювальних потужностей, які забезпечуються виключно високопродуктивними чіпами. Чим складніші та ефективніші моделі AI, тим більший попит на передові напівпровідники. ASML, як єдиний в світі виробник обладнання для створення самих передових чіпів, знаходиться в епіцентрі цього попиту. Інвестиції в Mistral – це не просто фінансовий внесок, це стратегічне партнерство, що дозволяє ASML краще розуміти потреби ринку ШІ і адаптувати своє обладнання для їх задоволення. Згадайте, як розвивалася індустрія автомобілів. Спочатку виробники двигунів фокусувалися виключно на створенні потужних і надійних агрегатів. Але з появою електромобілів і автономного водіння їм довелося переосмислити свою роль і почати активно брати участь в розробці нових технологій, пов'язаних з управлінням електроприводом і системами автоматизації. Аналогічний процес відбувається зараз в напівпровідникової індустрії. Чому саме Mistral?
Вибір Mistral як партнера для ASML не випадковий. Цей французький стартап швидко завоював репутацію одного з найперспективніших гравців на ринку штучного інтелекту в Європі. Заснований всього 2 роки тому, Mistral вже продемонстрував вражаючі результати в розробці моделей ШІ, що відрізняються високою ефективністю і гнучкістю. На відміну від деяких своїх конкурентів, Mistral робить акцент на відкритому вихідному коді, що дозволяє розробникам використовувати його моделі для створення власних додатків і сервісів. Європейський контекст також зіграв свою роль. Нестача кваліфікованих фахівців в області ШІ і залежність від американських технологічних компаній стали серйозною проблемою для Європи. Інвестиції ASML в Mistral – це сигнал про те, що Європа може і повинна конкурувати з США і Китаєм в технологічній сфері. Геополітичні наслідки. Угода ASML та Mistral має серйозні геополітичні наслідки. Як я вже згадував, ASML знаходиться в центрі уваги торговельних суперечок між США та Китаєм. Компанія стикається з обмеженнями на експорт свого обладнання в Китай, а також з новими тарифами на імпорт в США. Підтримка європейського стартапу в області ШІ може стати відповіддю на ці виклики і продемонструвати прагнення Європи до технологічної незалежності. Однак, варто враховувати, що угода також може викликати питання у регуляторів, особливо в США. Влада може побоюватися, що ASML, контролюючи ключову технологію в області виробництва чіпів, буде використовувати свій вплив для просування інтересів європейських компаній на шкоду американським. Що далі? Я прогнозую, що угода ASML та Mistral стане початком нової хвилі інвестицій у європейські стартапи AI. Великі технологічні компанії по всьому світу усвідомлюють важливість розвитку штучного інтелекту і будуть шукати можливості для співпраці з перспективними гравцями на європейському ринку. У довгостроковій перспективі я очікую, що ASML і Mistral будуть тісно співпрацювати в розробці нових продуктів і сервісів, заснованих на штучному інтелекті. Наприклад, інструменти Mistral можуть бути використані для оптимізації процесів виробництва напівпровідників, підвищення ефективності роботи обладнання ASML і розробки нових чіпів з поліпшеними характеристиками. Особистий досвід та спостереження. Минулого року я мав можливість відвідати один із дослідницьких центрів ASML у Нідерландах. Мене вразило масштаб і складність обладнання, яке виробляє компанія. Особливо вразило те, як ASML використовує штучний інтелект для управління своїми машинами та оптимізації виробничих процесів. Угода з Mistral – це логічне продовження цієї тенденції. Я також помітив, що в Європі зростає інтерес до відкритого коду в галузі штучного інтелекту.
Багато розробників вважають, що це найкращий спосіб стимулювати інновації та уникати залежності від власних технологій. Стратегія Mistral, орієнтована на відкритий код, відповідає цій тенденції. Висновок. Партнерство між ASML та Mistral є знаковим моментом в історії технологічної галузі. Це не просто велика угода, це стратегічний постріл у майбутнє, що демонструє зростаючу взаємозалежність між розробниками ШІ та виробниками напівпровідників, а також прагнення Європи зайняти гідне місце в технологічній гонці. Я впевнений, що ця угода стане відправною точкою для нової хвилі інновацій в області штучного інтелекту і напівпровідників і матиме значний вплив на розвиток світової економіки. Ключова думка: угода ASML і Mistral – це не просто інвестиції, це формування стратегічного альянсу, спрямованого на створення інноваційних рішень в області ШІ і напівпровідників. Важливо пам'ятати, геополітичні фактори мають значний вплив на розвиток технологічної індустрії, і угода ASML та Mistral не є винятком.